Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми працюємо з таблицями додавання та віднімання числа 7, а також познайомимося із пірамідою та конусом. Рахуй швидко. Молодчинка. Трохи розім'ялись, тож час перейти до роботи в посібнику. І нас чекають завдання на сторінці 76. І розпочнемо ми роботу з завдання номер 1. Допишемо рівності в таблицях. Наші знайомі фішки. Якщо до однієї зеленої фішки ми додамо 7 червоних, то разом вийде 8 фішок. А якщо від 8 ми віднімемо 7 червоних, залишиться одна зелена. До двох зелених фішок ми додамо 7 червоних. Стане 9. Від 9 ми заберемо 7 червоних. Що залишиться? Залишається 2. Ще збільшуємо на одиничку перший доданок. 3 зелених додати 7 червоних. На одиничку більше стане і сума. 10. 3 плюс 7 – 10. А від 10 відняти 7 залишиться 3.
Постав відео на паузу і ще раз прочитай самостійно таблицю додавання числа 7 та таблицю віднімання числа 7. Потім повернись до перегляду. А ми переходимо до завдання 2. Обчисли значення виразів, таких же нам знайомих. Давай почнемо разом. Пригадаємо, що коли у нас є дві або більше дій, ми все обчислюємо по черзі. 2 додати 7 буде 9, і це ми запишемо після знаку дорівнює. А ось тепер від 9 ми віднімемо друге число – мінус 4. Пригадаємо, якщо ти забув чи забула склад числа, що 9 мінус 4 означає зробити 4 кроки назад по числовому ряду від числа 9. Раз, 2, 3, 4. І прийшли ми до числа 5. Тож 9 мінус 4 дорівнює 5. Перейдемо до другої рівності. 10 відняти 7. 10 мінус 7 – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Прийшли до числа 3. Тож 10 мінус 7 дорівнює 3. 3 запишемо після знаку дорівнює. А ось тепер додамо наступне число – плюс 5. Запишемо п'ятірочку в наступній порожній клітинці. Додати 5 – це назвати пройти 5 наступних чисел після числа 3. 1, 2, 3, 4, 5. Потрапляємо на число 8. Тож 3 плюс 5 – 8. Наступні 4 вирази обчисли самостійно, так як ми це тільки що зробили. Для цього постав відео на паузу, а коли все закінчиш обчислювати, повернись до перегляду.
Давай перевіримо. 1 додати 7 буде 8. 8 мінус 4 дорівнює 4. 8 мінус 7 – 1. 1 плюс 6 – 7. 3 плюс 7 мінус 5 буде 5. А 9 відняти 7 додати 6 буде 8. Чи все вдалося обчислити правильно? Ти молодчинка. Перейдемо до завдання 3. І тут нас чекає задача. Олег зірвав 4 яблука, а Вітя на 3 яблука більше. Скільки яблук зірвав Вітя? Що ми точно знаємо? Що було 4 яблука у Олега, а у Віті на 3 більше. Так, я чую, як ти вже розповідаєш, як розв'язати цю задачу. Треба додати 4 яблука, які є у Олега, збільшити на 3. Тож запиши розв'язання задачі та відповідь. 4 додати 3 дорівнює 7. Тож Вітя зірвав 7 яблук. І, звичайно, тебе чекає самостійна робота. Постав відео на паузу та запиши в клітинки відповідні числа. Пригадай склад числа 8 та 10. За потребою постав відео на паузу. Давай перевіримо, що у тебе вийшло. Перевіримо таблицю числа 8. 3 та 5. До 4 ми дописали 4, до 6 – 2, а до 2 – 6. До 5 дописали 3, а до одинички 7.
Таблиця числа 10. До 8 ми дописали 2, до 3 ми дописали 7, до 9 треба було дописати. Звісно, 1. До 4 – 6, а до 5? А до 5 – 5. До 1 – 9, до 2 – 8, ну а до 7 – 3. Ось так чудово у нас вийшло заповнити таблицю. А зараз час трохи відпочити та порухатись. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Ну а нам час перейти до роботи на сторінці 77. В завданні 6 уважно розглянь малюнок. Виміряй та запиши в клітинку довжину олівця. Лінієчка у нас вже намальована. Розпочнемо з найкоротшого. Початок вимірювання завжди цифра 0.
А тепер подивимося на кінчик носика олівця. Він знаходиться над числом 3. Це означає, що довжина нашого олівця 3 сантиметри. Давай запишемо це в порожню клітинку поруч. А ось тепер постав відео на паузу, виміряй і запиши довжини ще двох олівців, а потім розфарбуй олівці. Після розфарбування повертайся до перегляду уроку. Я теж виміряла олівці, тож перевір, чи правильно я це зробила. Другий олівець має довжину 5 см. А третій олівець має довжину 8 см. Так, я також розфарбую свої олівці. Так, щоб вони були красивими-красивими. А ми змогли рухатись далі. Ще одна самостійна робота, і я думаю, що ти з нею справишся дуже швидко. Порівняй числа. І хоча біля чисел записані одиниці вимірювання, сантиметри, ти вже знаєш, що порівнюємо ми числа, цифри. Тож постав відео на паузу і швиденько виконай це завдання, а потім повертайся до мене. Перевіряти зараз ми не будемо. Обов'язково після уроку сфотографуй свою роботу і надішли її вчителю. Домовились? А нас чекає восьме завдання. Розглянь малюнки, прочитай підписи під ними. Це піраміда. Це конус. Здається, на минулому уроці ми вже почали знайомство з об'ємними фігурами. Тож, продовжимо сьогодні. Пригадаємо пласку фігуру трикутник. Як вона пов'язана з пірамідою і конусом? Давай з'ясовувати. Замість трикутника у нас смачна піца. Вона допоможе з'ясувати, чому ж трикутник – пласка фігура. А з чим трикутник пов'язаний з пірамідою?
Вони обидва трикутні, правда? Давай роздивимося, як же виглядає трикутник, якщо його покрутити. Збоку він виглядає як тоненька лінія, тому що трикутник – це пласка фігура. А якщо ми покрутимо піраміду? Ліворуч і праворуч з усіх боків піраміда зберігає трикутну форму, правда? А якщо ми покрутимо зверху догори піраміду, то знизу вона виявиться схожою на чотирикутник. Та й зверху також. Піраміда – об'ємна фігура. Якщо будемо дивитися з різних боків, зліва, справа, спереду, спозаду, то піраміда має форму трикутника. Якщо ж ми поглянемо на піраміду знизу або згори, то вона матиме форму многокутника. Наприклад, трикутну форму, чотирикутну і навіть багатокутну. Щодо конуса, знову нам потрібен трикутник. Адже конус спереду, ззаду, зліва і справа теж схожий на трикутник. Давай на його покрутимо. Як ти конус не крути, а зліва, справа, спереду та позаду він залишається трикутним. А якщо ми конус перегорнемо, що там у нього знизу? А зверху, якщо подивимось, конус завжди має внизу основу, нижню частину, у формі круга. В цьому й різниця між пірамідою та конусом. Роздивись уважно малюнки і предмети, які мають форму піраміди, розфарбуй у жовтий колір, а предмети, які мають форму конуса, у синій. Різниця між пірамідою і конусом в тому, що у піраміди внизу є куточки, а конус внизу круглий. Тож відео на паузу. Розфарбуй предмети у формі піраміди жовтенькі, а у формі конуса синій колір.
Давай перевіримо, чи вдалося тобі розпізнати всі предмети потрібної форми. Парасолька, морозиво, шапка мають форму конуса. А ось дах колодязя, намет і багатогранна пірамідка схожі на піраміду. Різниця піраміди і конуса в тому, що конус має круглу основу, а у піраміди основа з кутами. А які ще предмети ти знаєш цієї форми? Подивись, на які предмети підібрала я. Предмети, які схожі на піраміду. Це дитяча іграшка пірамідка, яка так і називається. Кубік Рубік у формі пірамідки. Томатна паста, без якої не обійдеться жоден смачний борщ, теж має форму піраміди. Тертушка, яка є у кожного на кухні, також має форму піраміди. Найвідоміші піраміди єгипетські, стародавні пам'ятки історії, величезні і неймовірні. Одне з чудес світу. Вони теж мають форму піраміди. Ну, а що ж має форму конуса? Найсмачніше, що є у формі конуса, це морозиво. А також форму конуса має шкільний дзвіночок. Будь-який ковпачок, який ми вдягнемо на свято, також конус, як і кругла пірамідка. Пожежне відро завжди має форму конусу. А цей предмет так і називається – дорожній конус. Його використовують на дорозі, щоб показати, що машина стоїть і її треба об'їхати. Або такими конусами позначають небезпечні місця на дорозі. І також у формі конуса наша улюблена новорічна ялинка. У формі конуса морква замість носа нашого сніговичка. А який ти сніговичок? Веселий? Сумний? У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи, можливо, ти нічого не зрозумів сьогодні?
Ми гарно сьогодні попрацювали. Я тобі щиро дякую за твою роботу на уроці, за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!